Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Ой, спасибо.
Дозвольте колядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим вітати.
Дозволяємо.
Мир українській світлій хаті. Дозвольте нам колядувати, Христа Бога прославляти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла.
Засіяла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу аж до вашого порогу.
Прийшли до вас дівчата з Різдвом привітати, з Різдвом привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть привітання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною. Хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і здорові з вашими дітками.
Ой, спасибо.
Слава на небесах Богу! Син Божий народився. З Різдвом вас вітаємо.
Ой, спасибі.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний і всяка пашниця. Щоб добро плило у стайні, в комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися,
серед народу, віра, надія, любов
і згода.
Хай нашої єдності вороги лякаються,
а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Подождите, подождите, что вы так, друзья, спешите? Лучше грошей попросите.
Хоч хазяїва хороші, є у них тверді гроші, трохи доларів, трохи гривні у них є, вони повинні нам їх дати. А щоб гроші нам носити, треба випити, закусити, треба горілки, треба шнапс, щоб запам'ятали ми вас.
Ой, конечно.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. Як нам все те даєте, проблеми мать не будете.
О!
Буде вам усе родиться, пороситись і нестися. Все добро привалить вам до хати.
Прощавайте в мир цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте волю добру, гожу, тільки пам'ятайте про ласку Божу.
Ой,
ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всім бажаємо.
Ой, спасибо. Дівчатка.
Нова радість стала, яка не бувала, нова радість стала, яка не бувала. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.